Так, доброго ранку, товариство. Сьогодні ми працюємо по Гореничах. Сьогодні нас рекомендували на виклик. Сьогодні стоїмо на Гореничах, скважина пробурена потай. Дивимося, що буде з тою скважиною. Це тільки почали робити. Пустили до голови. Насосне обладнання опустили до голови. В голову зайти не можемо, бо тоненький діаметр там фільтрації. І треба щось або думати, або витягувати буровою, треба витягувати свердловину. Друзі, якщо сьогодні зробиться робота, а будемо надіятися, що зробиться робота, значить, буде все добре в людини. Скажу зразу, ще хтось телефонує до нас в обідній час. Значить, ми ще комусь потрібні, друзі. Це все було змонтовано на 2008 рік. Такий оголовок. Такий трос, трос під заміну. Труба би теж хотілося трохи кращого. Це 10-барна труба, ну, на 50 метрів. Ну, щось трохи доштоковано. Зроблено як зроблено. Робить і робить. Так, друзі, якщо комусь потрібно почистити сверловину, додати дебіт води, щоб скважина працювала. Бачите, скільки піску? Це. І такий, бачите, який він, як крупний, і обсипочка, і водоносний горизонт. І якщо комусь треба щось таке, щось інакше, ми раді бачити вас.